Хейт, з яким я стикнулася, якраз те, що я хотіла розказати, і Юля мене в тому плані заспокоїла, бо була така ситуація, вагітність Юлі, сороковий тиждень, зйомка в студії, яка тривала сім хвилин, їй дуже важко вже було реально ті пози, які я пропонувала робити, це всі жінки зрозуміють, коли тіло набрякше і такі різні моменти. І вона дуже старалась, ми реально зробили там за сім хвилин е, класні кадри. Але м- Юля любить оригінали, без обробки, без тої ретуші. Я їй просто в цей самий день фоточки по блютусу скидаю, джіпек, не равку, ну, взагалі супер простий такий формат. І вона їх просто закидає в Телеграм. І там пішли фотографи, там ж люди, там аудиторія чотириста тисяч в, в, в Телеграмі. Люди почали, що це за фотограф, поміняй фотографа, хай там, типу, нормально тебе зніме, хай нормально виставить світло. Фотографи зі Львова почали ці фотки кидати собі в Телеграм-чати, починати, це Юля Лучечко фоткала. Коротше, знаєте, пішов такий цей, а я перший раз в житті з таким стикнулась, якась двіжуха робиться, мене там позначають, там пишуть. І я така сижу просто, я в ступорі, я не знаю, що з цим робити. Типу, я ніколи не стикалась з таким, з такою кількістю хейту. Пишу Юлі, кажу, ти бачиш, що в тебе там робиться в тому тіктоці? А Юля пише, забий, моє життя постійно обсирають. Я не так стою, я не так вдягаюся, я не так їм, забий просто. Ти мене фоткала, фоткала, все, цьомки-бомки.